Всім привіт! Діти, всі ви знаєте, яка у нас пора року за вікном. Скажіть мені, яка? Правильно, на вулиці осінь. Птахи полетіли в теплі краї. На вулиці стало прохолодно, дерева змінюють колір листя з зеленого на жовтий, червоний та багряний. Пропоную вам відгадати декілька осінніх загадок.
Чарівник прийшов у ліс, фарби пензлика приніс. У діброві та садочку стали жовтими листочки. Про який місяць ця загадка? Правильно, про місяць жовтень. Наступна загадка. Сидить, зеленіє, падає, жовтіє, лежить, червоніє. Що це? Правильно, це листочки. І остання загадка. Спеку листя одягаю, восени я їх скидаю. Про що йдеться? Правильна відповідь – осінні дерева. Ви вгадали? Молодці!
Сьогодні я вам пропоную намалювати осінній пейзаж. Пейзаж – це картина, на якій зображена природа. Нашу картину ми будемо малювати за допомогою фарб та листочків. Дивіться далі та повторюйте за мною.
Отже, для роботи нам знадобиться аркуш паперу, пензлики, звичайні акварельні фарби, водичка, вушна паличка та будь-які листочки на ваш вибір. Щоб намалювати дерева у нашому пейзажі, нам потрібно зафарбувати листочки осінніми кольорами, а потім зробити відтиск на аркуші паперу.
Осінній жовтий лист кружляє зверху вниз, свої наспівує пісні.
А потім наприкінці будемо робити деталізацію картини.
Ти кажеш, не журись, я повернусь колись, не обіцяй цього мені. І марно не кажи, і не тривож душі, мені лишилися пісні. Бо знаю я сама, що йде до нас зима, і так далеко до весни. Золотава осінь розпустила коси, і птахом у небо летить. За тобою буду все життя жаліти, і серденько буде боліть. Золотава осінь, де просто волоса, шепоче мені зупинись.
І питає вітра, де так довго він баривсь. І знову жовтий лист від осені сюрприз дарує усміх золотий. Кажу слова не ті, гублюсь на самоті, лиш на прощання погляд твій. І марно не кажи, і не тривож душі, мені лишилися пісні. Бо знаю я сама, що йде до нас зима, і так далеко до весни. Золотава осінь розпустила коси і птахом у небо летить. За тобою буду все життя жаліти, і серденько буде боліть. Золотава осінь, де простоволоса, шепоче мені: зупинись. І питає вітра, де так довго він баривсь.
Ось така у нас чудова робота. Дякую вам всім за увагу. Чекаю на ваші гарні роботи. До побачення!